На цьому пішохідному переході у Ніни Василівни тепер підкошуються ноги. Бо саме тут, у самісінькому центрі Коростеня, жінка втратила свого єдиного сина та онуку. Їх збила машина просто на зебрі.
Ось він вже прийшов, він йшов навіть, кажуть, на встречну. Ось ви подивіться, як ось він, бачите, як його збив, і дивіться, де ж він. Вот це все.
Аварія сталася близько десятої вечора. Володимир із дружиною та маленькою донечкою поверталися з магазину з водою та морозивом. Жінка відстала, бо забула решту. Раптом на її очах автомобіль на величезній швидкості зніс рідних людей. Чоловіка відкинуло на кілька метрів, але він ще намагався врятувати донечку.
Він її толкнув, він хотів її спасти, і не вийшло ні дитинки спасти.
Швидка забрала обох до лікарні. Медики до ранку боролися за їхнє життя, але марно.
Я зробила операцію, ну в її кровотечение просто, і это вот. Вона умерла в шість годин, е, Анітка, а син вмер в шість двадцять чотири, двадцять чотири минути пройшло, вони вместе, вони несовмістимі були.
Володимиру був тридцять один рік, а Ніті ще не виповнилося і двох. Родичі обурені. Водій навіть не зупинився, аби надати їм допомогу. Він утік з місця Д Т П.
Очевидцям аварії вдалося розгледіти марку та номер автомобіля. Один з таксистів навіть кинувся наздоганяти втікача, але тому вдалося відірватися від переслідування. Та вже наступного дня машину таки розшукали в одному з гаражів міста.
Майже добу бежеву п'ятірку, що втекла з місця аварії, шукали родичі та небайдужі коростенці. Тепер машина на штрафмайданчику. На дверцятах кров, лобове скло розбите від удару. Це характерні ознаки Д Т П. Але й з власником автомобіля не все так просто.
Його хлопці привезли зразу, з- знайшли його через час відпустили. Він прийшов з адвокатом, він каже, я не був за рулем, я не это. Машину дав і все, його відпустили. І ми його самі знайшли.
У поліції визнають, без допомоги людей не впоралися б. І зазначають, за кермом сидів чоловік, який за документами не є власником машини.
По документам він не власник. Він е, купив, не так його давно купив, придбав цей автомобіль.
Копи затримали водія. Кажуть, той не одразу зізнався.
Так, він зрозумів, що збив людей, втік він з місця аварії, так як е, він особисто був знайомий з потерпілим і боявся, з його злів, слів, боявся розправи зі сторони родичів.
Затриманий нині в ізоляторі чекає запобіжний захід. Це молодий парубок, якому двадцять чотири. Його вже двічі судили. Того вечора, кажуть, повертався з іменин і був на підпитку, тому і угнав машину.
Сто, не менше. Його не могли, хлопці тут стояли, не могли догнати.
Навіть як коли він його їх збив, треба було зупинитися. Ну так не можна, ну не можна таким людям їздити.
На машині не можна, це, це не люди якісь, звір'йо якесь.
Слідство ще має з'ясувати, чи був водій насправді п'яний, з якою швидкістю їхав і чому не зупинився перед пішохідним переходом. І це при тому, що місце обладнане світлофором.
Світлофор працює в режимі жовто-моргаючого. Це достатньо для того, щоб водії по правилам розуміли, що зона підвищеної уваги. Крім того, є знак «Пішохідний перехід».
У загиблого Володимира залишилася молода дружина та семирічний син Микита. Того вечора він за дивовижним збігом не схотів іти з батьками до магазину і залишився вдома, а відтак вижив. Водієві ж убивці тепер світить до десяти років позбавлення волі. Родина загиблих воліє найсуворішої кари для злочинця.
Щоб можна було поцепити на площаді, щоб поцепили на площаді таких людей, щоб по, по закону покарали, по Божому закону, щоб як, як не є, але його наказали.